Читаємо Слово Боже, яке записано перше послання святого апостола Павла до Солунян. Перша голова з першого вірша і нижче такі слова. Павло і Силуан та Тимофій до церкви Солунської в Бозі Отці й Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, згадуючи вас у наших молитвах. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри, і про працю любові, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи Богом улюблені браття про ваше обрання. Бо наша Євангелія не була для вас тільки у слові, але й у силі, і в Дусі Святім, і з великим упевненням, як ви знаєте, як ми були поміж вами для вас. І ви стали наслідувачі нам і Господеві, слово прийнявши у великому утискові з радістю Духа Святого, так, що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та в цілій Ахаї. Слава для нашого Бога Ісуса Христа за те, що Слово Боже іще звіщається із цього місця і не тільки з цього місця, за те, що ми ще живі і здорові, за те, що ми діти Божі. І я чомусь упевнено хотів би сказати, що ми, віруючі, звіщаємо Слово Боже не тільки тут, але й де ми не знаходимося, чи на роботі, чи в дорозі, ми повинні пам'ятати, що ми є служителі нашого Небесного Отця. Знаєте, кожен із нас або є світло, позитив у церкві, або ми можемо зробити, що буде негативно, і можемо в деякій мірі кинути тінь на церкву. За це Бог буде питати. Через те я і кажу, сьогодні Бог нагадує, перше послання апостола Павла до Солунян сьогодні відкривається перед нами. Апостол Павло відкриває для церкви і для нас кожного, яка була ця церква. Дорогі друзі, як каже апостол Павло, що ми постійно молимося за вас. Я ставлю запитання, чи я молюся не тільки за своїх дітей, рідних, близьких, Чи, можливо, я більш не хотів би молитися, бо це моя родина тільки. Але ж Біблія відкриває, щоб ми молились не тільки за свої родини, за рідних, близьких, але й за усіх молилися, бо сьогодні дуже багато нужд і багато проблем. Але для того, щоб знати, за кого молитись, треба просити у Господа, щоб Він Духом Святим відкривав нам. І наше життя повинно бути відповідно того, що написано в Євангелії. Так, що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії і в цілій Ахаї. <clears throat> Як добре і приємно чути оці слова, коли віруючі є взірцем, еталоном, коли дивляться люди і бачать святих людей. Нехай нам, нас Бог благословить, щоб ми, навчаючись у ніг Ісуса Христа, не тільки навчалися, <clears throat> слухали, але й чули те, що нас Господь навчає. І щоб ми вживляли кожне Слово Боже в наше християнське життя. І сьогодні ми знаходимося в Божому класі. Бог нас буде сьогодні навчати, можливо, укорять, буде вдосконалювати, буде вчить молитись, буде вчить просить і буде вчити дякувати. І ми сьогодні встанемо на наші ноги і прославимо нашого Спасителя і Бога Ісуса Христа. Встанемо і помолимося.